Ой, земелько, свята земелько, Божа ти донечко, як радісно тебе загрібати докупи, в одні руки. Приобрітав би тебе без ліку, легко по своїй власній землі ходить, глянеш оком навколо, усе твоє, там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито. І все то гроші, гроші, гроші. Кусочками, шматочками купував, а вже і в мене набралося. Тепер маю двісті десятин, шматочок кругленький. Але що ж це за шматочок? Он у жолудя. Шматочок так шматочок. Ех, однієї шпанки ходить дванадцять тисяч, чотири чи п'ять гуртів випасається скоту. Та що? Свиней одних, мабуть, з тисяча. Бо то ж зимою тільки біля свиней шість чоловік день при дні працює. І яким побитом жолудь дістав таку силу грошей, незрозуміло. Я сам пам'ятаю, як жолудь купував баранців, він сам їх різав, торгував м'ясом у різницях, а тепер богатир. Де ж воно набралося? Не іначе як нечистим путьом. Тут не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш, жінка з діжі рук не виймає, і тільки ж всього-навсього двісті десятин. А то ж, мабуть, і в десять тисяч не обереш. Не спиться мені, не їсться мені. Під боком живе панок Смоковинов, мотається і туди, і сюди, заложив і перезаложив. Видко, що замотався, от-от продасть землю, або й продадуть. Ай, кусочок же, двісті п'ятдесят десятин, земля не перепахана, ставок рибний, і поруч з моєю межа з межею. Що ж, капіталу не хватає, має п'ять тисяч, а ще треба не багато, не мало, п'ятнадцять тисяч. Де ти їх візьмеш? Прямо як іржа мене точиться думка. Де їх взять? Де?